Алло. Будь-де напишіть ваші контакти, з вами зв'яжуться. Доброго, доброго ранку, панове. Варшава стоїть. З самого ранку стоїть в чотири ряда. Значить, зараз восьма п'ятдесят по польському часу. Під'їжджаю до Єрозолимських алей. Це Варшава Заходня, зустрічаю людей. Сьогодні має приїхати шість чоловік. Починаємо роботу у Варшаві. Значить, план дій такий. Зустрічаю їх, забираю, завожу на об'єкт, селимо і виготовляємо, починаємо виготовляти документи, тому що всі вони, звичайно, їдуть по візах від інших роботодавців. От будемо їм документи переробляти, оформляти їх на себе. Після того, як будуть оформлені документи, вони можуть приступити до роботи легально. Працевлаштування тільки легальне. Зарплата на карточку. Такі от справи. Кому цікаво працевлаштування у Варшаві, пишіть, дзвоніть, всі контакти завжди я залишаю, чи в мене в профілі можете знайти, чи в Ютубі. Контакти є. Щось трошки ніби рух почався. Якщо в кого є питання по роботі в Польщі, можете прямо зараз мені сюди задати, я відповім. Власне, мета моя поїздки в Варшаву – це працевлаштування. Працевлаштування в українців. Чому так? Тому що без Польщі не може бути ніякої Німеччини. Об'єкти в Німеччині можна брати тільки в тому випадку, коли, коли буде вестись якась діяльність у Польщі. Тоді можна буде вже легально, чи як хтось скаже, напівлегально відправляти людей у Німеччину. А в Німеччині і так є замовлення, і так працюємо.
Якщо вам буде цікаво, як ми працюємо в Польщі чи в Німеччині, то підписуйтесь на канал в Ютубі. Дуже просто мене знайти. BizEmigrant пишете. Біз від слова бізнес. Emigrant. Emigrant — це я. От впишете BizEmigrant, чи в Гуглі, чи в Ютубі, чи в Facebook, і, і мене ви завжди знайдете. Скільки коштує що? Працевлаштування маєте на увазі? Працевлаштування безкоштовне, але умовно. Тому що виготовлення документів коштує грошей. По приїзду, запитує Віталій, по приїзду потрібно потратитися на медогляд сто п'ятдесят злотих. До речі, хто знає, де роблять медогляд дешевше у Варшаві, то напишіть мені, киньте посилання. Медогляд, Б Х П, спецодяг, воно витягне сто євро. Переоформлення документів теж буде коштувати якихось у вас сто-сто п'ятдесят злотих. Не думайте, що вам буде хтось бігати безкоштовно оці запрошення робити. Витрати на бухгалтера є певні, витрати на свій час. А час — це гроші. Тому, тому однозначно я отак кажу хлопцям, ці, які приїхали, що ви маєте мати з собою двісті євро. сто п'ятдесят євро ви потратите на оформлення самого ж себе і спецодяг. І якихось хоча б п'ятдесят євро маєте мати для того, щоб на початку прохарчуватися, поки ви не приступили до роботи. Бо коли ви вже приступите до роботи, будете працювати, потім бачите, що ви щось робите, тоді, тоді вже можна буде давати якісь залічки, як по-польськи це аванси, можна буде давати залічки. Отакі от справи. Так, питання ще якісь є? Немає. Добре тоді. Roman bizemigrant, Варшава. На канал в Ютубі підписуйтесь. В Facebook додавайте мене в друзі, ВКонтакті. ВКонтакті я рідше буваю, звичайно, але в Facebook я постійно щось додаю, щось пощу. Тому додавайте мене в друзі. Все, мушу їхати, бо однією рукою не дуже зручно керувати. Тримайтеся і заробляйте.